Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про Великдень. Великдень – це релігійне свято, яке чекають усі християни світу. Але чи знаєте ви, дітки, предісторію цього свята? Було у Ісуса дванадцять учнів, апостолів. Один із них, злосний, недобрий, продав його за тридцять монет. Ісуса Христа вирішено було покарати як бунтівника. Син Божий був розп'ятий на хресті. Але за святим Писанням на третій день Ісус воскрес і вознісся на небо, щоб уже звідти допомагати усім нам жити в мирі та злагоді. Цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього свята люди прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання, земля також готується до свята. Яєчко – це символ життя. Їх дарують зі словами «Христос воскрес!» Та у відповідь треба казати «Воістину воскрес!». Чим відрізняється крашанка від писанки? Писанки розмальовують, розфарбовують. Їх можна розписувати воском, фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею і кажуть «гарна, як писанка». З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще. Крім писанок, на Великодень фарбують і крашанки. Крашанка – це яйце, пофарбоване в один колір. Кольори бувають різні, але всі вони дуже гарні. Червоний колір писанки чи крашанки означає любов, жовтий – сонечко, пшениця, життя, голубий – небо, ясне, воду. За народними звичаями яйця фарбували в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігають протягом всіх свят. Дітки, яке свято ми відзначаємо весною? Як до нього готуються?
Які основні символи Великоденного свята? Дітки грали в ігри. Ось одна із них. Чиє яйце довше крутиться. По колу діти одночасно розкручували свої писанки. Чиє яйце довше крутиться, той і перемагає.
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися.
Він забирає яйце переможного. Бій крашанками. Грають, викрикують: раз, два, три, моє яйце окрепни. До бою готовий. Гравці б'ють крашанками будь-якою стороною, зазвичай гострою. Чиє яйце розіб'ється або дасть тріщину, той і програв.
Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа.
Тепер ми пограємо в гру «Підбери половинку». Будьте дуже уважні.
Курка з нашого села гарну писанку знесла, може, не повіре хтось, ось вона у мене ось, може, не повіре хтось, ось вона у мене ось.
Бажаю всім веселих свят, миру, злагоди. Будьте всі здорові, бережіть себе.
Крашанки змалюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і до церкви підемо, будем святкувати, Бога прославляти.